двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року мирний день відпочинку обернувся довгими роками страждань.
Це на світанку сталося колись, стривожений з муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмить заливсь. Війна далеко, але пам'ять близько, на кожнім кроці, в кожнім із сердець і голови схиляють низько-низько, бо ж у землі сини, чи матір, чи отець.
Стоїть солдат у бронзі і граніті, у тихім сквері, в місті і в селі. Над ними вічна слава і у зеніті, і вічна пам'ять по всій землі.
Повстаньте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти.
І заспівайте весні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято на землі. Вітер вічний вогонь гойдає, і печаль, і плач, і сміх всіх полеглих ніхто не знає, пам'ятають усі.
Схилились над ними в зажурі берізки, і пам'ять про них бережуть обеліски, та скиби бетонні, та сиві кургани, і пам'ять людська не згасає віками.
Багато нашій землі обелісків, карбовані в них золоті імена. Клонися, людина, їм низько, низько, це пам'ять, яку залишила війна.
Схилимось, схилимось, схилимо й ми голови низько, щоб шану солдатам віддать. Квіти пам'яті до обеліска, де вічним сном солдати сплять.
Війна далека, край багатий, хоч ветеранів мало вже між нас, хай Бог.
Хай Бог, хай дай нам Бог і мирними шляхами, у мирі щасті жити в добрі.
Спасибі всім, і мертвим, і живим, за те, що землю нашу зберегли, і хоч було смертельно важко їм, та все вони зробили, що змогли.
Уклін вам, ветерани, до землі, за щастя жити, мріяти рости, у мирі злагоді, любові й теплі, і пишним цвітом на землі цвісти.
Нехай добром нам стеляться дороги, нехай життя нам більше втіхи дасть. Та знаємо, за радість перемоги заплачено мільйонам нещастя.
Вічний огонь палає. Дзвонить у далі століть. Чистий огонь закликає, пам'ятайте всіх мертвих і живих.
Перемоги, народна пам'ять вічна і жива. Хай пісня лине в синь небес крила, у мирне небо, хай зліта салют. День перемоги, то найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Хочеться зібрати всі квіти землі і покласти їх до ніг ветеранів. Шановні ветерани, прийміть від нас ці квіти у дарунок, як символ радості життя, як символ. Зі святом і з Днем перемоги вітаєм! Усього найкращого в житті вам бажаєм!
На цьому мітинг до Дня перемоги.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могило тих не обминай ніколи, поховані в них для нас живі. Стоять безмовно обеліски вічні, і сняться їм дороги героїчні. Вогонь не гасне, і не в'януть квіти, ми кладем гірлянди на граніти. Тож хай ляжуть квіти пам'яті до, під... до підніжжя безмовного обеліску загиблих наших односельчан, від нас, усіх присутніх, дітей.